Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Останнім часом в інфопросторі навколо УАФ було безліч чуток, і ось нарешті найгучніший скандал отримав свою розв'язку. Президента Української асоціації футболу Андрія Павелка було відсторонено від цієї посади рішенням Печерського районного суду Києва, який задовольнив клопотання прокуратури. Строк до сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, тобто на один місяць, але ухвалу ще можна оскаржити, тому рішення не набрало чинності, на подачу апеляції п'ять днів. На сторінці УАФ в Фейсбуці після цієї новини було опубліковане повідомлення з дифірандами Павелку та з критикою такого рішення, однак нічого вже не змінити. Павелка вже звинувачували в декількох кримінальних провадженнях та намагались відсторонити минулого року, однак тоді йому вдалося уникнути арешту, вийшовши під заставу майже десять мільйонів гривень, внесених самою УАФ через дочірню фірму УАФ Маркетинг. Мова про кілька кримінальних проваджень, порушених правоохоронними органами у дві тисячі вісімнадцятому році, що стосувались розслідування діяльності заводу УАФ з виготовлення штучного покриття футбольних полів та, можливо, незаконного збагачення через нього керівництва асоціації на чолі з Павелком. Журналісти програми розслідувань «Гроші» в листопаді опублікували резонансне розслідування, пов'язане з діяльністю президента Української асоціації футболу Андрія Павелка та його найближчого оточення. Так, у розпорядження редакції потрапило відео того самого обшуку, який таки відбувся в межах однієї з багатьох карних справ про корупцію Ф Ф У, нині УАФ. Після перегляду відео стало зрозуміло, чому головний футбольний чиновник країни приховував факт обшуків. Футбольна спільнота тоді була дико шокована, бо замість футбольних баз дитячих шкіл і заводу з виробництва штучного покриття була побудована одна велика інфраструктура – будинок Павелка, будинок охорони Павелка та пляж для президента УАФ на землі, що знаходиться у державній власності та на якій заборонено будь-яке будівництво або приватне користування. Справжнє поєднання краси природи, беззаконня та, судячи з розмаху, неймовірної корупції. Згідно з декларацією Андрія Павелка, яку він подав у дві тисячі вісімнадцятому році в Хотянівці, він орендує будинок сто двадцять три квадратних метри, проте такого розміру на вигляд будинок охорони біля воріт, а далі на території розміром вісімдесят чотири сотки розташований маєток площею тисяча двісті тридцять один квадратний метр, мінімальна ринкова вартість лише землі складає близько трьохсот тисяч доларів. Сам же будинок, за оцінками ріелторів, може коштувати п'ять мільйонів доларів і більше. Тож, як бачимо, війна – це криза не для всіх українців. Чи був цей будинок у фактичному користуванні Андрія Павелка під час його депутатства, адже зведений у дві тисячі тринадцятому році в декларації не фігурував, доведеться з'ясовувати слідству, як і те, звідки в Андрія Павелка та його матері кошти на купівлю такого майна. Адже сам будинок родина Андрія Павелка, точніше його мати Єременко Зоя Семенівна, придбала, а фактично просто оформила нещодавно дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Втім, судячи з обжитості будинку, Павелко з родиною мешкають тут вже давно, і чому президент УАФ приховував і приховує цей факт, стає очевидним після відео. Саме у цьому будинку, згідно з документами, вісімнадцятого жовтня проводили обшук. Що ж побачили слідчі, коли зайшли до оселі, те, що вразило журналістів, які отримали ексклюзивні відеоплівки. Павелко дійсно живе дорого багато, судячи з кількості брендового одягу та взуття, то лише взуття може бути понад сто п'ятдесят тисяч доларів, а разом із гардеробом дружини тільки на одяг, сумки, взуття, аксесуари та парфуми могли витрачатися сотні тисяч доларів. По-друге, це незаконне використання смуги державної землі, яка призначена для ведення лісового господарства. До цієї землі мав би бути вільний доступ у всіх бажаючих, як приміром у сусідніх будинках, але натомість на державній землі знаходиться розкішний приватний пляж Андрія Павелка та стоянка для катерів.
І це йдеться не про життя сучасного бізнесмена, а про колишнього народного обранця, а нині керівника Української асоціації футболу Андрія Павелка. Щонайменше десять карних справ розслідують зараз Нацполіція, Д Б Р, НАБУ та прокуратура за фактами протиправної діяльності Павелка та його менеджерів. Справи абсолютно різні: про примітивну корупцію на кшталт завищення вартості будівельних робіт і виведення грошей в офшори, і про змову з детективами НАБУ, і навіть перешкоджання законній діяльності журналістів. Суми збитків, завданих Павелком і його функціонерами бюджету України та міжнародним організаціям, експерти і слідство оцінюють у приблизно п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Ймовірно, на частину цих коштів і побудований маєток, купується одяг з крокодилу та забезпечується люксовий стиль життя. А разом з тим, попри багаторічні розслідування, досі немає жодного вироку суду, покараних за багатомільйонні афери також немає. До речі, в НАЗК з Андрієм Павелком давні відносини. Відомо про майже десяток протоколів про його корупцію за часів депутатства, але ось нарешті справедливості таки вдалося досягнути. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.